Василь – солдат штурмового підрозділу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, позивний «Буйвол».
Буйвол, бо я здоровий.
У день повномасштабного вторгнення Василь гостював у мами на Вінниччині. Почувши про наступ, одразу повернувся додому в Мукачево і побіг до військкомату.
Я дружині позвонив, сказав, що я йду в воєнкомат. А так як в мене не було військової підготовки, я в армії не служив, ну, то зато вона, може, і не хотіла, щоб я йшов. Але я пішов в воєнкомат і призвався, тому що я подивився, що дійсно, а хто буде захищати, розумієте, коли війна пішла така вже масштабна, то хтось має ж захищати країну.
Підрозділ Василя поставили на лінію оборони на Запорізькому напрямку. Окупанти гатили по українським захисникам з усього, що було, накривали градами та важкою артилерією. Але сила була на нашому боці, каже Василь. У нас була мотивація, а у них ні.
Таке враження, що вони все життя готувалися до цієї війни, розумієте, і в них набагато більше, в них була техніка, в них була ар- артилерія, але тим не менш у нас була перевага того, що ми свою землю захищали, розумієте. Після них лишаються лише одні руїни, після, після них нема нічого живого, так скажемо. Тому що там, де ми були в одному селі, вони забороняли навіть місцевим хоронити своїх померлих людей. Вони ховали під яблунями, під заборами, під хатами, а на кладбищі танки стояли.
Після Запоріжжя бійці відбивали позиції на Херсонщині. У жовтні минулого року, через дев'ять місяців війни, Василь нарешті зміг приїхати додому на десять днів.
У нас був штурм, такий дуже тяжкий у нас був штурм. Після того штурму нас ну, по декілька людей відправляли в відпустку. Це я попав у відпустку. Я десять днів був з рідними. Я нікуди навіть не їздив, я навіть до мами не їздив, тому що вісім днів мені це туди-назад з дорогою. Це, вважайте, вісім днів я вдома був.
А вже узимку підрозділ Василя відправили на Донеччину. Захисники тримали оборону, однак сили були нерівні. На одного українського солдата приходилося тридцять окупантів.
Донецький напрямок, він був на більш важкий, тому що там були дуже великі сили. Там, можна було сказати, на одного нашого солдата двадцять-тридцять було цих Шторм Z чи... Да, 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 їх там дуже було багато. І вони йшли, вони йшли, йшли, вони... Таке враження, що вони десь там плодяться в тій посадці, вони йшли, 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 і там дуже було багато. Там було найважче на Донецькому напрямку.
Під час обстрілів один з побратимів Василя загинув, інші отримали поранення. Найважче втрачати своїх товаришів, каже захисник, з якими ще кілька хвилин тому ви спілкувалися.
Не, не буває такої, що в штурмі в тебе немає поранених людей. Да, були поранені, були, на жаль, і безвісті пропавші в нас були хлопці. Бійці, вони, розумієте, вони дуже відважні. Були такі, що без підготовки, були вже до пенсійного віку доходили. І вони, вони дуже, вони себе так проявляли, ну, взагалі молодці. Медикам дуже низький уклін, тому що в нас медики роблять дуже важку роботу. От, скажімо так, той, хто йде на штурм, і медик взаді стоїть, медик не, як вам сказати, теж під, під вогнем артилерії може бути.
Весною дві тисячі двадцять третього розпочалися штурми на Запоріжжі. Бійці йшли у наступ, підтримували захисників дитячі листи. Теплі слова додавали сил і віри.
Діткам дуже низький уклін. Нам дуже сподобалось, коли вони там листи писали, малюнки. Но, розумієте, не було номера телефона, щоб навіть позвонити і подякувати тим діткам, розумієте, або там якась районна рада, або село якесь, або, ну, звідки ті подарунки приходили. Но дуже було приємно, розумієте, що дітки своїми руками вони там іграшки робили, всякі обереги робили, то дуже було приємно, да. Волонтери нам теж допомагали, ну, ну, дуже було багато допомоги волонтерської. Діток, всіх людей з такими святами, що є можливість відзначати в нас свята. Ну і бажаю всього найкращого, здоров'я, перемоги, миру і всього найкращого.
У своєму відеозверненні Василя відзначив президент України Володимир Зеленський. Він подякував герою за мужність і відвагу.
Особливо сьогодні хочу відзначити хлопців зі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, солдат Василь Поліщук та сержант Олег Бернацький. Обидва надзвичайно ефективні, обидва були поранені, обидва взірцево сміливі.
Вдома Василь проходить реабілітацію. Ці свята захисник сподівається зустріти у колі рідних, з дружиною та дітьми.